Мирного неба всім! Центр професійних бухгалтерів і Володимир Метелиця запрошуємо аграрні підприємства на п'ятий заключний в цьому році відеосемінар з друкованою літературою. Тема: електронне бронювання, посилення блокування накладних і розрахунків, нова зарплатна звітність, оренда і викуп сільгоспугідь, ТТН і Z-розрахунки, зміни в обліку. Відеосемінар включає 12 блоків. Перший. Електронне бронювання працівників і трудові відносини. Тут відповіді на питання, як в електронному кабінеті бронювати працівників з 14 жовтня, як оформити автоматичне продовження сроку дії відстрочок від призову на військову службу на 2 місяці, як уточнено було порядок бронювання працівників агросектору з вересня місяця, як вести військовий облік на підприємстві, такі питання, як відпустка без збереження заробітної плати, правильне проведення індексації зарплати, відміна форми 10 по І по працевлаштуванню осіб з інвалідністю, яка загрожувала постійно великими штрафами, медогляд працівників і оформлення списків до 1 грудня під час воєнного стану, перевірки держпраці і застосування підвищених штрафних санкцій за порушення трудового законодавства. Друга частина – це зміни в оподаткуванні агросектору. Тут, зокрема, розглянемо підтвердження неможливості виконання податкових зобов'язань і відмови податкової, застосування штрафів за несвоєчасну сплату податків під час війни від 5 до 50%, відповідальність за несвоєчасне подання податкової звітності, як оформляти відповіді на запити ДПС під час воєнного стану, як оформляти скарги на податкові повідомлення, рішення чи інші рішення ДПС. Третя частина – бюджет 2023 року. Тут, зокрема, розглянемо соціальні стандарти, це і мінімальна заробітна плата, і ЄСВ, і лікарняні, і декретні, і аліменти. Тут і обсяги фінансування програм державної підтримки агросектору на наступний рік. Розглянемо практику роботи в Державному аграрному реєстрі і проблеми пільгового кредитування агросекторі. Четверта частина по оренді, емфітевзису і викупу сільгоспугідь. Тут, зокрема, розглянемо зміни у оформленні прав оренди сільськогосподарських угідь, оновлений типовий договір оренди землі, проблему припинення нарахування орендної плати за землю, яка перебуває на тимчасово окупованій території, новий механізм надання згоди засновників на припинення договору оренди землі, питання автоматичного поновлення договорів оренди, питання індексації орендної плати, проблема виплати орендної плати на користь громадян країни-агресора, способи оформлення виплати орендної плати грошима та виплата аліментів з орендної плати. П'ята частина – це оподаткування доходів працівників і пайовиків. Зупинимось на впровадженні щомісячної зарплатної звітності з ПДФО, військового збору та ЄСВ. Розглянемо нову форму зарплатного розрахунку, починаючи з четвертого кварталу. Розглянемо приклади відображення несвоєчасної зарплати в 4ДФ, незарплатні доходи в 4ДФ, такі як нецільова допомога, винагорода за цивільно-правовими договорами, аліменти, відображення доходів померлих працівників у зарплатній звітності. Зупинимось на оновленому порядку банківського контролю сплати ЄСВ. Шоста частина – це по податку на додану вартість. І основна проблема тут з жовтня – це посилення блокування накладних і розрахунків коригування. Також розглянемо проблему застосування штрафів у тих випадках, коли податкова накладна подана на реєстрацію своєчасно, але зареєстрована не своєчасно через технічні проблеми роботи сервера ДПС. Тут і штрафні санкції за несвоєчасну і нереєстрацію взагалі податкових накладних і розрахунків коригування, їхні розміри відновлені на період воєнного стану. Тут нагадаємо рекомендований час подання накладних і розрахунків коригування на реєстрацію. Зупинимось на прикладах відображення розблокованих накладних і розрахунків коригування у деклараціях, в уточнюючих розрахунках. Розглянемо приклади виправлення помилок в податкових накладних, це і в найменуванні контрагента, і в індивідуальних податкових номерах, і в датах. Розглянемо приклади зміни ціни і складання розрахунку коригування. Розглянемо порядок анулювання помилково зареєстрованих податкових накладних і дамо відповідь на питання, чи взагалі треба розблоковувати помилкові податкові накладні і помилкові розрахунки коригування. Одне із питань тут від'ємне значення у декларації з ПДВ, як його можна використати, як в ньому виправити помилку, які ризики блокування через це від'ємне значення. Сьома частина – це заправка техніки та використання пального. Тут, зокрема, розглянемо договори підрядних робіт, оренди техніки з персоналом та використання пального. Тут і приклади нормування витрат ПММ, тут і проблема подання заявок на переміщення пального під час війни, і зміна ліцензій на збільшення обсягу зберігання пального, тут і повернення акцизів на пальне, а також проблема застосування штрафів за порушення обігу пального при фактичних перевірках. Восьма частина – єдиний податок четвертої групи і плата за землю. Тут, зокрема, відповідь на питання сплати плати за землю за земельні ділянки під будівлями і дворами. Дев'ята частина – податок на нерухомість і екологічний податок. Тут відповідь на питання, як зменшити податок на нерухоме майно у воєнний період, які зміни містить оновлена форма декларації з екологічного податку. Десятий блок – торгівля власною продукцією і валютні обмеження. Тут дуже важливі зміни відбулися в положення про касові операції, які ми розглянемо. Є нова вимога про перехід торговців на безготівкові платежі. Є нові норми по реалізації власної СГ продукції на ринках. Тут і питання валютного контролю з боку Нацбанку. 11-та частина – це ТТН, облік і звітність. Зокрема, прийнято закон, який ми розглянемо, про скасування штрафів за порушення у сфері вантажоперевезень. Тут розглянемо і на прикладі правильне заповнення реквізитів товаротранспортної накладної. Тут і проблема відновлення впровадження електронних товаротранспортних накладних, чого нам очікувати. Тут і облік вагових різниць, лишки при розвантаженні вантажу або нестачі при транспортуванні. Нові правила заповнення платіжок для сплати податків і зборів також розглянемо. Крім того, зупинимось на новому порядку інформування про бенефіціарів, на оновлених бланках статистичної звітності на наступний рік і сроках їх подання, а також на проблемі фіксації збитків, завданих під час війни і списанню понесених витрат. 12-та заключна частина – це по судовій практиці, зокрема, тут рішення Верховного суду по питаннях, як має блокуватися податкова накладна чи розрахунок коригування, що має містити повідомлення про таке блокування, які документи підприємство має подати для розблокування, а також проблема товаротранспортної накладної, або вона неправильно заповнена, або вона відсутня взагалі, чи дає вона право на податковий кредит, така ситуація, на транспортні послуги і на вартість самого товару.
Період відеосемінару. Основна реєстрація у нас з 1 по 30 листопада. Зареєструватись ви можете за посиланням під цим відео. Доступ до матеріалів – це 12 відеозаписів, довідник і спецвипуск в електронному вигляді надається на сайті Центру професійних бухгалтерів з 1 листопада цього року. Для всіх учасників буде проведена онлайн-зустріч 30 листопада для відповідей на запитання. Кожен учасник також отримує зразки документів для використання в роботі, це готові рішення. По вартості. Вартість не змінилася. Основна ціна 900 гривень з учасника. Для постійних клієнтів 800 гривень, а вартість спецвипуску 250 гривень. Також хочу звернути вашу увагу, що в нас діє акція по доступу до актуальних питань практики. Це розділ на сайті Центру професійних бухгалтерів, у якому зібрано всі матеріали наших семінарів, відеосемінарів, вебінарів, починаючи з 2018 року. Вартість акційна такого доступу до цього розділу 2,5 тисяч гривень. Ви зможете через пошук знаходити відповіді на свої питання у матеріалах Центру професійних бухгалтерів. Отож, приєднуйтесь до нашого відеосемінару за посиланням під цим відео або за телефонами, які ви бачите на екрані. Мирного неба всім, до зустрічі! Дякую за увагу!